Е, Ну, шановні містяни, жителі нашої Дніпропетровщини, хочу нагадати, що е, останній тиждень е, квітня вже щороку за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я проводиться така інформаційна кампанія, як е, Тиждень імунізації. І цей тиждень стартував у нас двадцять четвертого квітня поточного року, а з двадцять сьомого квітня буде розпочинатися Європейський тиждень імунізації, який буде тривати до четвертого травня цього року. Це такий, знаєте, захід просто е, додатково нагадати е, всьому населенню, в тому числі і нашим е, жителям нашого регіону, про важливість імунізації. Взагалі, коли говорити настільки важлива е, е, і вакцинація населення, е, це, ну, самий такий, знаєте, прорив був в усіх досягненнях нашого людства, тому що саме завдяки вакцинації ми зберігаємо життя і здоров'я наших людей. А що може бути більш цінне нашому ж, е, для нас всіх, як саме здоров'я, е, наше здоров'я, наших дітей, наших всіх близьких. Тому, розумієте, від стану вакцинації дійсно залежить стан захворюваності на керовані інфекції, які є взагалі в світі. І в кожному, в кожній країні розроблені свої схеми, свої календарі щеплень. В нашій країні затверджено наш національний календар щеплень, відповідно до якого проводиться вакцинація проти десяти інфекційних захворювань. Напевно, ви всі це знаєте вже, але я вам нагадаю. Це туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, щеплення проти гемофільної інфекції, також проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. І переважно всі ці щеплення у нас повинні отримати діти по досягненню одного року. От до року дитина повинна бути вже від всіх цих інфекцій вакцинована. Але є, є ряд таких ситуацій, таких різних відношень батьків, коли або відмовляються, або відкладають цей процес, або ж думають, що це для них не так важливо. І відповідно до цього у нашому суспільстві, знаєте, збирається такий прошарок неімунізованих, не тільки дітей, але й дорослих, і все це впливає на наш рівень захворюваності саме на ті інфекції, від яких ми можемо захистити шляхом проведення вакцинації. Якщо говорити про стан імунізації в нашому регіоні, то, звичайно, як і в Україні, за останні роки, десь п'ять-три роки останні, у нас рівні імунізації дуже недостатні. У межах таке охоплення було, якщо говорити в цілому, то у межах сорока п'яти — сімдесяти відсотків. Саме гірше у нас щепилися дорослі. Чомусь дорослі відкладають ці щеплення і думають, що вони вже прожили все своє життя і стільки стикалися з різними ситуаціями, і їм вакцинація вже, ну, знаєте, не настільки потрібна в їхньому житті. І що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день у нас буквально з дві тисячі двадцять третього року почала різко зростати захворюваність на кашлюк. Це відзначається як в Україні, так і в нашому регіоні. От в минулому році було зареєстровано кашлюка більше ніж тисячу випадків, тобто захворюваність в порівнянні з попереднім роком зросла в одинадцять разів, навіть більше ніж в одинадцять разів. Коли взяти кір, по-перше, ми навіть готувалися до цього, у нас були всі передумови до зростання цього захворювання. І в нашому регіоні, і в Україні проводились така додаткові заходи. Ми підхоплювали щепленнями всіх осіб, всіх дітей, які в минулому з різних причин були нещеплені. Ми вакцинували були більш ніж дванадцять тисяч додатково дітей. Але все ж таки є ще оцей прошарок, про який я говорила, які своєчасно не звертаються до своїх лікарів і не проводять щеплення. І тому вони залишаються незахищеними і, звичайно, вони, як і є, ну, такими передатчиками цієї інфекції, якщо можна так сказати. І на кір у нас захворюваність в минулому році зросла більш ніж в шість разів, було зареєстровано чотириста сімдесят три випадки, це по Україні, а коли ми візьмемо за три місяці, які тільки пройшло цього року, то стільки ж випадків, випадків кору зареєстровано тільки за три місяці. Тобто захворюваність на кір в цьому році зростає в двадцять разів. Ці темпи набирають таких швидких обертів, що ми всі з вами повинні подумати про своє здоров'я і прийняти всі заходи для того, щоб захистити і себе, і своїх дітей, і всіх своїх близьких від цих небезпечних захворювань. Чому вони небезпечні? Тому що саме ці захворювання дають дуже тяжкі ускладнення. І ці ускладнення можуть проявлятися навіть через декілька років після того, як ви перехворієте на ці захворювання, через шість-сім років. І люди можуть помирати навіть, і навіть не Не здогадуватись, що це повпливало на їхнє здоров'я. Тому на сьогоднішній день я хочу сказати, що наш регіон забезпечений всіма буквально вакцинами. Всі вакцини ми отримуємо, які передбачає наш національний календар, це саме до тих десяти інфекційних захворювань. Всі ці вакцини безкоштовні. Всі вакцини перевірені, сертифіковані, відповідають вимогам якості, які проводяться дослідження на самих високих міжнародних рівнях. Є, окрім цих обов'язкових, як ми кажемо, таких щеплень, у нас і інші вакцини, за допомогою яких ми можемо також себе захистити від інших захворювань. Це і менінгококова інфекція, і ротавірусна, і вітряна віспа проти вітряної віспи, і проти папіломи людини, папіломавірусу, і проти вірусного гепатиту А. Тобто дуже багато є вакцин, більш ніж від двадцяти взагалі інфекційних захворювань ми можемо себе захистити, своє життя і здоров'я, проводячи вакцинацію. Але ці вакцини, ці щеплення, вони відносяться, є такий термін, як рекомендовані, і, звичайно, ви повинні самі подбати, придбати їх, закупити і, відповідно, з дотриманням холодового ланцюга доставити в лікувальний заклад до свого сімейного лікаря чи педіатра і зробити такі щеплення. І, до речі, це і грип, ви знаєте, ми щороку проводимо ці щеплення перед епідемією грипу. Тому є різні вакцини, і головне, що ми повинні, що ми повинні з вами зробити? Перевірити свій вакцинальний статус своїх дітей, звернутися в свій лікувальний заклад, де ви спостерігаєте, з якими ви лікарями заключили декларації, і провести ці щеплення. Самі такі основні, щоб ви знали моменти, що перед вакцинацією абсолютно не потрібно проводити ніяких там додаткових лабораторних досліджень. Ну, це якщо там є покази і це лікар вам призначить. А взагалі такі додаткові не потребують проведення лабораторних досліджень. Також, якщо ваша дитина пропустила якесь чергове щеплення, не повинні зараз, не, не розпочинається вакцинація від початку, від першої дози. Саме головне, якнайскоріше, щоб ви отримали чергове щеплення і далі продовжували за схемою, за індивідуальною проводити вакцинацію.
Е, Також ви повинні знати, що в один день ви можете отримати щеплення проти декілька інфекцій, е, або ж використовувати багатокомпонентні вакцини, коли з допомогою однієї ін'єкції ви захищаєтесь від п'яти і навіть від семи інфекційних захворювань. Тобто створені всі умови на сьогоднішній день для того, е, як в нашій країні, так і буквально в нашому регіоні, для того, щоб ви вакцинували себе, захистили своїх дітей, своїх близьких, рідних. І, напевно, ви вже багато хто е, читав і е, знає про те, що в нас в нашому регіоні сталася велика трагедія. У нас помер хлопчик-підліток віком чотирнадцяти років від правцю. Це взагалі, розумієте, коли діти помирають від такої інфекції, е, від якої можна захистити і зберегти життя, ну, це взагалі не, не обговорюється взагалі вакцинація. Від вакцинації е, летальних випадків не зареєстровано. От в нашому регіоні і в Україні десятиріччями не реєструються такі випадки. Немає в нашому регіоні і ускладнень ми не реєструємо. Протягом останніх п'яти-трьох років у нас немає ускладнень. Якщо у дитини після вакцинації і виникає реакція, це почервоніння в місці ін'єкції або підвищена температура, це рахується нормальна реакція на щеплення, тому що виробляється імунітет саме до того антигену, до того, до тієї вакцини, яку введено вашій дитинці чи вам. Тому всі дорослі також повинні пам'ятати, що дорослі також повинні отримувати вакцинацію. Один раз в десять років це дифтерія і правець. Всі ми зараз коперсаємося в огородах своїх, на ділянцях, на присадибних ділянках, і є дуже великі ризики інфікування саме цим збудником. Тому ще раз, в ці дні хочу наголосити на тому, що у нас в нашому регіоні є всі вакцини для захисту наших дітей і вас, і ваших близьких. Будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря, перевірте свій вакцинальний статус і проведіть наступне щеплення, якщо вам потрібно. Дякую вам.
Мій стаж роботи тридцять дев'ять років. Тому я багато чого пережила за свою вже роботу. Пройшли ми і епідемію дифтерії в дев'яностих роках, коли лише тільки у нас в Дніпропетровській області померло десять дітей віком до шістнадцяти років.
І ну, дорослих померло набагато більше. В Україні ці цифри е, значно більші. Тоді е, за період епідемії е, померло від дифтерії двісті п'ятдесят дітей по всій Україні. Тому е, питання профілактики інфекційних хвороб, яке знову, до якого ми знову повертаємося в Європейський тиждень імунізації, яке проходить під гаслом «Вакцинація рятує життя», як ніколи дуже актуально. Чому? Тому що зараз вся країна знаходиться в стані війни, і ми е, постійно знаходимося в стресі. Наші діти, які почали відвідувати школи та садочки, більшу частину е, дня знаходяться в підвалах. Це йде е, хворі, всі обмінюються вірусами, тобто вони більш схильні до захворюваності, у всіх у нас знижені захисні сили організму. Плюс щодня ми можемо отримати не лише побутову травму, але й, на жаль, воєнну, тобто мінно-вибухову. Тому все це я звертаюся до батьків. Будь ласка, перевірте свої щеплення, щеплення своїх дітей. Це вбереже не тільки ваше життя, але й життя ваших дітей. Чому я так нагострюю на цьому увагу? Тому що щодня на прийомі в мене від трьох до п'яти дітей, які абсолютно не щеплені. І це не дітки двох-трьох місяців до року, це вже діти до десяти і після десяти, чотирнадцять-шістнадцять років, які взагалі не мають або жодного щеплення, або в них є лише щеплення, які були зроблені в пологовому будинку при народженні, тобто проти туберкульозу і в деяких проти гепатиту Б. Чому така ситуація, пояснити дуже важко. Наші е, сучасні мами м, краще будуть е, консультуватися в інтернеті, на сайтах із мамами, але вони ніколи не підуть до спеціаліста, до лікаря і зададуть всі питання. Питаннями щеплень займається лише лікар-імунолог. І він, як ніхто, офіційно дасть кожній дитині консультативний висновок. Він розбереться індивідуально з кожною дитиною і напише індивідуальний графік вакцинації. Жоден вузький спеціаліст не має на це юридичного права, ні алерголог, ні невролог. Звертайтеся всі до імунологів, і вони – це педіатри, які розберуться, які займаються питаннями щеплень.
Що стосується випадку, який був у нас в лікарні. Хлопчик чотирнадцяти років отримав побутову травму, він розідрав шкіру об гвіздок. На протязі чотирьох-п'яти днів мама з бабусею прикладали компреси, тобто лікували вдома амбулаторно. І потім водночас стан дитини різко погіршився, з'явилися судоми. Але це вже були перші прояви правця. Ну, на той момент ще ж ніхто не знав, бо просто визвали карету швидкої допомоги і їх, безумовно, привезли у відділення реанімації, просто судомний синдром. Але вже коли появився тризм, тобто пішла вже судоми на мускулатуру обличчя і опістотонус, це вже коли судома звела все тіло. Дитина була в комі, до тями так і не прийшла, була на апараті штучного дихання, і через п'ять днів дитина померла. Бабуся, я спілкувалася з мамою. Я так розумію, що мама не займалася цими питаннями, дитиною медичним супроводом займалася бабуся, яка була категорично проти, як вона сказала, яра отказчиця, від щеплень. Але, на превеликий жаль, коли ми звернулися, ну, амбулаторної картки не було для того, щоб перевірити це все, бо вона сказала, що десь вона ділася. Ну, в таких випадках завжди так і буває. І е, офіційно в шістдесят третій формі були всі абсолютно щеплення, які повинні бути на чотирнадцять років. Тому батьки самі зробили це. Це був їх вибір. Але, на превеликий жаль, ну, так не можна, е, такою ціною, ну, я не знаю, як це можна сказати, батьки е, досягли того, чого вони хотіли. І по-іншому я сказати ніяк не можу. Е, я хочу е, ще звернутися до батьків і сказати, що е, покази і протипокази до щеплень є офіційно в нашому календарі. Це наказ номер двадцять сімдесят Міністерства охорони здоров'я та п'ятсот п'ятдесят один, де все прописано. Не просто один хоче те, другий хоче те. Все юридично зафіксовано. Так от, на сьогоднішній день офіційними юридичними протипоказами до щеплень є наявність онкології, ну, як у дітей, так і у дорослих, але це на момент лікування, тобто отримання комбінованого лікування хіміо та променевої терапії. Після закінчення цього лікування через три місяці ми вже можемо робити всі неживі вакцини, плюс обов'язково додаткові проти пневмо- і менінгококу, обов'язково цим дітям.
І також тим, у кого <clears throat> проводиться трансплантація. На сьогодні це досить е, вже розвивається і широко застосовується, тому кількість таких дітей збільшується за зверненнями. Це онкогематологія, також абсолютно ідентична на момент лікування, ми не щеплюємо. Це первинні, вроджені, комбіновані імунодефіцити. Це наявність алергічної реакції у вигляді анафілактичного шоку на попереднє щеплення цією вакциною. Все, більше у нас немає нічого. Всі інші вигадки, і вони підлягають щепленню. Тому ви повинні звернутися до спеціаліста, який вам все розповість.